Дорогі громадяни, дорогі союзники, сьогодні критичний момент. Нас атакують не блоками, нас атакують брехнею. Дрістонес Сігмійський не держава. Це геополітична шизофренія з імперським синдромом, який є загрозою для гравців всього серверу. Вони вже повністю загарбали Марс. І тепер дивляться на наш півострів, на наш острів, називають їх історичними. Знову, як завжди, вони кидають фальшиві звернення, називають нас хунтою пріступника. Хоча ми вільні. Ми самі творимо свої правила. А хунта – це ті, хто нав'язує чужу волю під виглядом дипломатії. Ми цього не пробачимо, ми цього не забудемо. І тому сьогодні я офіційно заявляю, ми розпочинаємо створення міжнародної коаліції проти сігмійської експансії. Сила не у кількості колоній, сила у правді. І правда сьогодні з нами. Не віддамо ні півострова, ні клаптика землі. Не дозволимо робити з нашої території карту їхніх фантазій. Але ми готові вислухати іншу сторону цього конфлікту. Ми не боїмося правди і переговорів, тому я офіційно заявляю, ми погоджуємось на перемовини з представниками Дрістонеса Сігмійського. Місце – острів Закарпаття. Час сьогодні дев'ятнадцять тридцять. Але я попереджаю, на біле ми не скажемо чорне. Ми бачили ці білі фури, які вони пригнали на наш острів. Бачили, як з них вивантажували масовку, щоб зняти постановочне відео про жителів, які нібито просяться в обійми Дрістонеса.
Про батьківщину нашу неньку. Сірфіс Дрістон, допомоги нам.
Це не журналістика. Це не дипломатія, це цирк. Та скільки фур вони б не привезли, вони не привезуть туди правду, бо правда там уже є. І вона з нами. Ми чекаємо вас, Дрістонес, на острові Закарпаття. Без фур, без фейків, лише з відповідальністю. Давайте подивимось вам в очі і подивимось, хто ким дихає. Слава всім, хто тримає кордон правди. Слава свободі. Слава тим, хто не боїться говорити вголос.